Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Медіаінформ». Програма «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням вітаю е, своїх е, двох гостей моєї передачі. Це Андрій Длігач, відомий економічний експерт український, професор, а також засновник Advanter Group. Це така відома організація, яка консультує не тільки український, а й міжнародний бізнес. Також Андрій є співзаснов... співзасновником бізнес-спільноти «Борт» і, звісно, є а, одним із авторів податкової реформи, яку чекає, а, яку чекає, безумовно, українське суспільство, яку чекає українська бізнес-спільнота. Доброго дня, пане Андрій.
Вітаю.
І Павло Шандра, депутат Одеської районної ради, підприємець. І також, як я розумію, ви є одним із членів бізнес-спільноти «Борт», так, пане Павло?
Да, здравствуйте. Э, да, Михаил, все, все верно.
Так. Да, вітаю вас, колеги, ще раз. Ну що ж, Андрій, ви є дуже сміливою людиною, тому що, звісно, робити реформи дуже важко і пропонувати реформи дуже важко, тому що, звісно, є певна суспільна інерція щодо проведення реформ. А ви запропонували спростити податкове, податкове навантаження для бізнесу, перейти до так званої системи десять десять десять. А розкажіть, будь ласка, про цю реформу, насамперед про філософію цієї реформи. Чому ви вважаєте, що ця реформа у а, нинішній ситуації вона може допомогти Україні швидше розвиватися, враховуючи російську агресію?
Я думаю, що е, сміливість мою і моїх колег не можна ніяк порівняти з тією сміливістю, яку показують е, наші хлопці на передовій. І скоріш було б дуже великим соромом, якщо б ми в цей час, в час е, значних викликів для України, не робили б сильні кроки всередині країни. Якщо ми переможемо ворога зовнішнього і не переможемо внутрішнього ворога, економічного ворога, корупцію, це буде найогідніший наш вчинок е, по відношенню до хлопців на фронті. Тому е, це не той випадок, коли е, можна казати, що є якісь реформи, які соціально не складні, чи, чи суспільство буде проти. Я не побачив супротиву суспільства. З того моменту, як лише з'явилася в публічному просторі ідея податкової реформи, опираються їй так деякі експерти, так податкові консультанти, так деякі представники е, комітетів Верховної Ради про, про фінансово-податкову політику, але сказати, що є якийсь супротив в будь-якій спільноті, де я з'являюсь, громадській чи, чи бізнесовій, е, навіть ті, хто сумнівалися після розмови, вони, вони стають палкими прихильниками реформи і адвокатами її в подальшому. В чому ідея? Ідея в тому, щоб нарешті знищити в Україні корупцію, не очікуючи перемоги, не очікуючи того моменту, коли Україна приєднається до Є С, а скажу чесно, маючи такий рівень корупції, ми точно не приєднаємось до Є С. Отже, за ці вісім років після Майдану ми зробили дуже детальний аналіз, що ж є передумовою української корупції. Це державні закупівлі, це державні підприємства, їх комерційна діяльність, це регуляторна система, це митниця і це податкова. І ми маємо впоратися з усім цим. Дерегуляцією, митною реформою, податковою реформою і тотальною приватизацією. Ці чотири пріоритети економічні зараз стали пріоритетами і економічного штабу, який ми створили спільно з першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки. І там багато долучилося і з Офісу президента, з депутатів, з експертів українських і міжнародних. Отже, це, це пріоритет зараз для для економічних реформ. Але це також пріоритет для соціальних реформ. Бо, зрештою, це дозволить нам зробити пенсійну реформу, медичну реформу, реформу соціальних фондів. І, зрештою, Україна може повернутися до інноваційного зростання, до прямих іноземних інвестицій, того, що ми не бачили вже багато років.
Дякую, пане Андрій. А, пане Павло, а як ви, як підприємець, ви сприймаєте цю реформу? А наскільки ця реформа, а вона в повній мірі відображає очікування бізнес-спільноти? Як ви вважаєте?
Михаил, лично мое мнение, я очень поддерживаю эту реформу. И я считаю, что действительно при текущих налоговой системе трудно ожидать какого-то существенного прихода инвестиций в Украину. И, как сказал Андрей, действительно, учитывая храбрость наших воинов на передовой, то хотелось бы сделать все возможное для того, чтобы сделать систему внутри Украины все-таки более более современной, так сказать. Поэтому э, я считаю, что это огромный шаг, э, внедрение этой реформы, огромный шаг вперед. Э, большая часть бизнеса могла бы обелиться и прекратить нарушать э, законодательство. И насчет коррупции. Мое мнение, что с коррупцией не нужно бороться. Нужно создавать такие условия, в которых коррупция была бы просто невозможна. И эта реформа, с моей точки зрения, она создает такие условия, когда коррупция в налоговой системе существенным образом может уменьшиться.
Дякую. А, пане Андрій, критики цієї реформи, вони завжди в них, в них є а, такий солідний аргумент, який вони всюди просувають. А саме, а чи зможе а, держава покрити а, видатки, враховуючи те, що в нас, звісно, є великі видатки на українську армію, а, на підтримування державного апарату, враховуючи те, що ми втратили частину економіки внаслідок російської агресії, тобто чи зможемо українська держава а, компенсувати а, значне зниження а, податків, так? Тобто, чи є певні компенсаторні чинники, які зможуть допомогти українській державі перекрити а, цей лаг, який а, відтвориться унаслідок зниження податків?
Що, зник, ви повернулися?
Да, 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 да.
Да. Е, чудово. Е, я хочу сказати наступне. Перше, це великий міф, що в нас е, бюджет – це чиновники чи якісь такі витрати, які можуть бути реально скорочені. Більша частина державного бюджету – це соціальні зобов'язання, це виплати по зовнішнім зобов'язанням, це безпека держави. Це бюджет, який точно ми не можемо скоротити. Ми прораховували, звичайно, скорочення чиновників. Це дає невеличку, невеличкі можливості для скорочення бюджету, але невеликі. Насправді бюджет має збільшуватися. А як збільшувати бюджет, збільшувати видатки держави? Пан Гетманцев вважає, що для цього потрібно піднімати податки. Ми, як економісти, чітко знаємо, що підняття податків призводить до, до скорочення бізнесової активності, до зменшення прямих іноземних інвестицій, зрештою до зменшення надходжень до державного бюджету. Єдиним способом, який дає можливість державі ставати сильнішою, мати більше можливостей для безпеки і соціального рівня громадян, є зростання економіки. Зростання економіки, в свою чергу, Воно передбачає створення умов для зростання бізнесу. А бізнес буде зростати, коли податки знижуються. Це дуже проста логіка, яка зрештою дає можливість країнам робити прориви, збільшувати свою економіку. Так робила і Польща, так зараз робить Болгарія, так зробила Ірландія, Південна Корея, Ізраїль. Фактично всі країни і на пострадянському просторі, які прагнули зростання, вони пройшли цей шлях. Україна чи не єдина країна, яка відмовилась від шляху інноваційного зростання, від шляху розвитку людського капіталу і економічних проривів. Відповідно, економіка України за тридцять один рік майже не зросла. У нас бувають коротенькі періоди, коли ми збільшуємо нашу економіку, а потім падаємо. Отже, що, до чого призведе податкова реформа? Чи призведе вона до скорочення надходжень до державного бюджету? Так. Маю вам сказати, що вона призведе до скорочення надходжень до державного бюджету на шістсот мільярдів гривень, що здається жахливою великою цифрою. З урахуванням того, що наступного року бюджет України буде два з половиною трильйони, це, здається, дуже багато. Але уявіть собі, що і наступного року, наступного року дефіцит державного бюджету буде складати двадцять відсотків від В В П. Давайте запам'ятаємо цю цифру. двадцять відсотків від В В П з чинною податковою системою вже держава змушена буде брати в якості грантів чи позичати від наших міжнародних партнерів. Тепер повернемося до шістсот двадцяти мільярдів тих, на які зменшиться податкове надходження е, в, у випадку, коли ми знизимо, е, чисто математично знижимо, знизимо податки. А тепер давайте подивимось далі. Перше. Основним платником податків в країні, особливо податком на працю, знаєте, хто є? Держава. Сама держава сплачує собі сімдесят відсотків податків на працю. сімдесят відсотків. Скорочення податків на працю призведе до скорочення видатків державного бюджету на триста п'ятдесят мільярдів гривень. Отже, та дірка шістсот двадцять. Давайте віднімемо від неї триста п'ятдесят, отримаємо двісті сімдесят. Значить, справжній дефіцит буде двісті сімдесят мільярдів гривень. Дивимось далі. На сто вісімдесят мільярдів гривень ми підготували компенсатори. Вони пов'язані з тим, що ми прибираємо пільги. Перш за все це, що ми вводимо так екологічний податок, що ми вводимо е, податки е, на землю, вони збільшуються. Е, але насправді це, це збільшення кожного з цих податків дає там мізерну суму. Е, найбільші суми це, це якраз вирівняння е, умов, коли збільшується, наприклад, П Д В для фармпрепаратів з чинних семи відсотків до десяти відсотків.
В той момент, коли ми перестаємо давати преференції галузям чи компаніям, ми теж знижуємо рівень корупції. Але маю сказати, що і не це є головним. Давайте двісті сімдесят мільярдів, які в нас були, віднімемо сто вісімдесят, і ми отримаємо скільки? дев'яносто мільярдів гривень додаткового дефіциту бюджету. дев'яносто мільярдів для бюджету, який два з половиною трильйони. Е, якщо перерахувати це в дефіцит державного бюджету, він без податкової реформи двадцять відсотків, і ми маємо йти до міжнародних партнерів, з податковою реформою буде двадцять два відсотки. Насправді особливої різниці немає, але йдемо далі. Держава має прогноз на зростання економічного наступний рік в чотири цілих шість десятих відсотка. Цього року економіка падає на тридцять три відсотки. Наступного чотири цілих шість десятих відсотка зростання – це не зростання, це не відновлення, це знущання, це ніщо. А за рахунок податкової реформи ми отримаємо наступного року темп зростання економіки вісім відсотків. І цей темп зростання вже перекриє той дефіцит бюджету, тобто ми насправді матимемо дефіцит бюджету не двадцять відсотків В В П, а вже вісімнадцять відсотків. Якщо подивитися глибше, то ми побачимо, що переважна більшість компаній, як вже було зазначено, буде обілюватися, обілювати зарплату, сплачувати більше відповідно податків. І наше моделювання показало, зрештою, що надходження до державного бюджету будуть суттєво більшими, ніж до податкової реформи. дев'яносто відсотків бізнесу будуть виплачувати зарплату в білу, бо це стане вигідніше. Це вигідніше стане самим робітникам. Чому? Тому що роботодавець розділить ту е, вигоду, яку він отримав від податкової реформи, між інвестиціями в бізнес і між збільшенням зарплати. І так далі. Фактично від цієї реформи виграють всі. Програє лише одна каста людей. Це корупціонери в податковій системі і ті, хто їм допомагають. Лише в цій системі сто сорок мільярдів гривень на рік є корупційною рентою. Додайте до цього, що цього року сто шістдесят мільярдів гривень податкова заблокувала в бізнесу, фактично не повертаючи П Д В, вимагаючи переплати по, по податку, по податків, податку на прибуток. Зрештою, уявіть собі, що в країні ми ще отримаємо триста мільярдів гривень внутрішніх інвестицій в додаток до, до, до всього цього. Відповідно, це можливість вибуху, вибухового зростання української економіки, суттєвого зростання соціальних стандартів і, і зарплат. Як можна бути противником подібної реформи? Давайте задамо самі, самі собі це запитання. Дякую.
Пане Андрій, я ще спитаю вас таке питання. Ви а, є дуже фаховою людиною, ви є, фактично, ви працюєте у Кабінеті міністрів на громадських засадах а, разом з вашими колегами, такими як Михайло Кухар та іншими. Ви дійсно співпрацюєте з чиновниками і пропонуючи достатньо цікаві інноваційні ідеї. Проте а, а у вас нема повноважень, як, наприклад, є у пана Гетманцева, який є керівником спеціалізованого комітету. Отже, а ваші всі ініціативи, вони повинні пройти комітет пана Гетманцева. Ми знаємо філософію пана Гетманцева, а вона є, а вона дуже схожа на філософію Ерхарта, тобто така зарегульована система економіки, зарегульована система фіскалізації бізнесу. Чи а, бачите ви певну політичну волю підтримати ці зміни, з якими ви, виходячи з палаючими очами до громадськості?
Маю сказати, що лідерство зараз податкової реформи, реформ дерегуляції, реформ приватизації не за громадським сектором, а за Офісом президента і Кабінетом міністрів. В Кабінеті міністрів і сам пан Шмигаль, прем'єр-міністр, і віце-прем'єрка, перша віце-прем'єрка пані Юлія Свириденко, міністр цифрової трансформації, багато інших міністрів є прогресорами з ліберальними поглядами, з готовністю змінювати економіку. Я залучений до багатьох реформаторських проєктів, які зараз відбуваються в Кабміні, і скажу, що ну, фактично я зустрічався з приводу реформ з майже з усіма міністрами, і всі вони підтримують ліберальні реформи. Так, вони мають бути обережними. Міністр фінансів має бути обережним в податковій реформі. То, тому до тих пір, доки ми не отримали міжнародну підтримку і тотальну підтримку всередині країни, міністр фінансів буде висловлювати своє занепокоєння щодо будь-якої фінансової реформи і податкової реформи. Те саме стосується пана Гетманцева. Я б не хотів зараз обговорювати е, всі ці скандали, які є навколо е, багатьох його рішень, і той жах, який зараз е, є в бізнесі через блокування податкових накладних, і багато з цих питань не вирішено до сих, до сих пір. Але е, пан Гетманцев не є е, людиною, яка ухвалює рішення одноосібно, бо є парламент. І я вже зустрічався з кількома десятками парламентарів, які бачили розрахунки, які е, зрозуміли всю ідеологію реформи, які вже готові підтримувати. Ми зустрічаємось з членами комітету Верховної Ради, бо голова комітету – це людина процесуальна, це не людина, яка ухвалює рішення. І більше того, рішення приймає парламент, а не комітет. І я переконаний, що в самому комітеті ми здобудемо більшість людей, які підтримували податкову реформу. Повторюся, тут е, нема куди вже дивитися, бо більшість країн світу зараз, що нам постійно дорікають, що не можна цього робити. Більшість країн світу, знаходячись в аналогійних ситуаціях, чи зараз, прямо зараз, Велика Британія знижує податки, знижує податки. В європейських країнах знижуються податки. Чому це робиться? Тому що це очевидне рішення зараз. Навіть вийшла нещодавно стаття Нобелівського лауреата Пола Кругмана, в якому він радить Україні знижувати податки і не боятися е, запозичень. Бо, бо дійсно, маючи економічне зростання, ми точно зможемо розрахуватися, е, бо переважно більшість запозичень зараз йде в грантовому форматі, навіть не кредитному. А кредити, які Україна залучає, кредити на кшталт ем ве ефівських, вони дешеві кредити для економіки. Отже, точно Україна за рахунок економічного зростання зможе е, покрити всі ці е, кредитні зобов'язання. А ось що, чого точно Україна не зможе, це впоратися з агресором і з нашими борговими зобов'язаннями у випадку відсутності економічного зростання. Бо бізнес йде з України, витікає, інвестиції йдуть в інші регіони, а не в Україну. І сподіватися, що, що світ буде відновлювати Україну, яка сама не спроможна по себе продбати, ні, такого не буде. Тому я переконаний, що пан Гетманцев зрештою дослухається. Він, він звичайно, зараз переходить рамки і надто е, саркастично коментує реформу, але я думаю, що це пройде. Я, я переконаний, що Комітет Верховної Ради буде, буде союзником в просуванні реформ.
Дякую, пане Павло. Ця реформа, запропонована паном Андрієм та його колегами, вона дійсно в тому числі ґрунтується на зміни філософії бізнесу. А, тому що, погодьтесь, якщо, наприклад, частина бізнесу, вона буде працювати за новими правилами, за новими умовами, працювати в білу, тобто збільшуючи, збільшуючи податкове відрахування до бюджету, враховуючи те, що саме податки будуть знижені, а інша частина бізнесу, вона буде зловживати, наприклад, продовжувати не платити людям офіційну зарплату, тобто буде створюватися такі умови, коли а бізнес, який працює в білу, йому буде невигідно працювати так, тому що є бізнес, який робот, працює в темну. І тут дійсно важлива роль держави, як певного модератора цих процесів, тобто щоб всі працювали в білу. Але ж зрозуміло, що багато залежить від самого бізнесу. Як ви вважаєте, чи є в нас вже критична маса бізнесу, яка а, готова працювати а, в білу за прозорими правилами?
Михаил, я предлагаю посмотреть на этот вопрос так, что надо создавать такие условия, при котором бизнес мог бы э, полностью обеляться и работать в белую. Это во-первых. Во-вторых, э, те компании, которые и не платили никогда налоги, возможно, они и после реформы не будут платить, но таких компаний будет становиться все меньше и меньше на рынке. Э, в-третьих, э, чем выше налоги, тем э, больше разница, э, маржинальная разница э, между компаниями, которые платят налоги и которые их вообще не платят. И чем меньше будут налоги, то, соответственно, вот эта разница между черным видом бизнеса и полностью прозрачным, она будет снижаться. И, конечно, минимальные налоги будут вести к тому, что будет нецелесообразно заниматься черным бизнесом, ну, то есть не показывая продажи, доходы, зарплаты и так далее. Поэтому все эти пункты закрывает эта реформа, и, конечно, ее нужно внедрять. Я очень верю в то, что в парламенте найдется поддержка для этого законопроекта. Даже несмотря на текущую позицию главы комитета по налоговой политике. К сожалению, могу выразить только <laughs> огорчение, что в данный момент Гетманцев не поддерживает эту реформу. Но я думаю, что, скорее всего, он э, сможет с этим свыкнуться. Ну а главное, что, с, что можно сказать, что с, со слабой экономикой невозможно победить в текущей войне. Поэтому мы должны показывать успехи на поле боя, и наши военные делают огромные успехи, я считаю. И теперь нужно на экономическом фронте сделать так, чтобы наша экономика стала сильной, чтобы она пошла в динамичный рост. И это можно сделать, и я абсолютно в этом уверен.
Дякую, пане Павло. Останнє питання до вас, пане Андрій. Воно стосується конкурентоздатності України на ринку Європейського Союзу, Союзу, тому що ми крокуємо у бік інтеграції до Європейського Союзу. Я останнім часом дуже цікавлюсь прикладом Естонії, і Естонія, вона змогла зробити з себе певний цифровий хаб ведення бізнесу, тому що існує таке поняття, як цифрове громадянство, дуже легка реєстрація бізнесу і а, фактично відсутній податок на прибуток, а є тільки податок на виведений капітал. Отже, на ваш погляд, чи може Україна, наприклад, потенційно стати конкурентом Естонії а саме як хаб для бізнесу з усіх куточків світу? Тому що зараз ми говоримо про український бізнес, так, і та умови для українського бізнесу. А чи можемо ми мати можливість конкурувати з Естонією саме за статус хаба для бізнесу з інших країн?
Знаєте, відповідь лежить у мене прямо під очима зараз. Я щойно отримав книжку в подарунок від мого друга і партнера Петра Синєгуба про партнерство. Партнерство є відповіддю. Чому конкуренція? Чому ми маємо конкурувати з Естонією? В світі двадцять п'ять трильйонів збит... ліквідності, яка є залишковою, яка не, не витрачається, зайвої ліквідності. В світі багато грошей, надто багато для того, щоб конкурувати. Більше того, Україна має стати next big thing, наступною новою великою ідеєю для Європейського Союзу, територією зростання. Європа в рецесії. Європа не має достатньо е, великого виклику всередині себе для того, щоб почати зростати. Україна буде якраз територією зростання для європейських компаній, для Європи як такої. Я переконаний, що Європейський інвестиційний банк вкладе в Україну сотні мільярдів євро. Те саме, я думаю, що десятками мільярдів євро буде вкладувати в Україну Європейський банк реконструкції та розвитку. Приватні інвестиції будуть обраховуватися десятками мільярдів щорічно е, наступні десять років. Тобто якраз для естонського, польського, німецького, французького бізнесу і держав Україна буде точкою зростання, буде центром цікавості. Тому моя відповідь дуже проста. Ми маємо шукати не конкуренцію, ми маємо доводити Європейському Союзу не те, що ми хочемо зробити якісь особливі преференції собі. Ні. Наша позиція така, ми хочемо лише вирівняти умови з Європейським Союзом. Ми просимо дати нам можливість протягом перехідного періоду, під час процесу долучення до Європейського Союзу, встигнути, наздогнати, принаймні наздогнати ті позиції, які мають європейські країни на поточний момент. Не всі. Болгарія, Польща, Чехія. Для цього українська економіка має зрости приблизно в три-чотири рази протягом наступних семи років. Ось що ми, над чим ми маємо попрацювати спільно з європейцями, за допомогою європейців, даючи можливості європейцям, але, звичайно, не забуваючи про інтерес самої України і українського бізнесу. Звичайно, драйвером цих змін має бути Україна. Дякую.
Пане Андрій, я вам дуже дякую за приділений вами час. Андрій Длігач, професор, відомий український економіст, засновник Adventure Group, консалтингової компанії, яка працює з українським та міжнародним бізнесом, член економічного штабу при уряді України і є ідейний такий, такий ем, вдохновитель саме податкової реформи, яка е, значно спростить життя для українського бізнесу. Павло Шандра, депутат Одеської районної ради, підприємець, були з нами сьогодні на телеканалі Медіаінформ. Дуже вам дякую, шановні гості.